У снігу та без світла. Потужний сніговий циклон, який пройшов цими вихідними, завдав значної шкоди селам Закарпаття. Найбільше зимові примхи відчули мешканці шести районів області – Воловецького, Міжгірського, Свалявського, Перечинського, Великоберезнянського та Ужгородського. Без електропостачання опинилися сто тридцять п'ять населених пунктів повністю та ще п'ятдесят чотири частково. Основна причина – падіння дерев, які не витримали снігового покрову, результатом чого стали обриви проводів повітряних ліній, а в деяких випадках навіть зламані опори.
На сімнадцяту годину по території Закарпатської області ще залишалося знеструмленими близько тринадцяти населених пунктів у Свалявському, Перечинському, Міжгірському, Мукачівському та Воловецькому районах.
Півметровий шар мокрого снігу, який у суботу заблокував дорогу до шести високогірних сіл у Воловецькому районі, вдалося розчистити. Автомобільний рух основними трасами Закарпаття, в тому числі через чотири перевали, здійснюється в нормальному режимі. До деяких високогірних сіл проїзд ускладнений. На дорогах продовжує працювати автодорожня техніка.
На даний час обмеження щодо руху великогабаритного вантажного транспорту по автошляхах Закарпатської області уже зняті. Рух на всіх перевалах і всіх автомагістралях забезпечений.
Сьогодні, шістнадцятого січня, та завтра, сімнадцятого, у високогір'ї та гірській частині Закарпатської області зберігається третій значний рівень лавинної небезпеки. В гірських районах області існує загроза зсувів снігу на дороги, повідомляє Закарпатський гідрометеоцентр. Туристам рекомендують відкласти походи в гори на інший час, а водіям бути обачними на дорогах.
Як туристам, так і відповідно водіям слід бути обачними. Туристам на період дії штормового попередження утриматися від походів у гори до покращення синоптичної ситуації. Ну а водіям відповідно дотримуватися правил дорожнього руху і виконувати всі вимоги законодавства, що стосуються їзди у зимний період.
Тим часом в Ужгороді льодовиковий період. Ярослава Бірсак невдало прогулялася центром міста. Дівчина підскользнулась на вулиці Корзо. Результат – перелом ноги в трьох місцях. На лікування вже витрачено двадцять п'ять тисяч гривень. Попереду на неї чекає два місяці у гіпсі. На камеру коментувати випадок дівчина не захотіла. Набережна Незалежності. Весною, влітку та восени – це найбільш популярне місце відпочинку ужгородців та гостей міста. Однак в ці зимові дні гуляти нею можна лише на ковзанах, адже алея перетворилася на суцільну ковзанку з кучугурами снігу обабіч. Саме по ним люди і вимушені ходити, аби не впасти.
Там слизько. Дуже холодно.
Як іти важко.
Поки наша знімальна група працювала на набережній Незалежності, автомобіль телекомпанії застряв в купі мокрого снігу та льоду. Вся ця ситуація зумовлена тим, що залишки снігу не вивозять. Інша проблема – нерозчищені сходи. І така ситуація майже по всьому місту. Ковзкі і небезпечні сходинки ужгородці обходять, бояться впасти. Комунальники роблять акцент в основному на центральних вулицях Ужгорода. До прикладу, вулиця Довженка розчищена і належно підсипана, а от бічна Уральська вся вкрита льдом. Занедбані, вкриті снігом та льдом і прилеглі території будинків. Міській раді кажуть, за ці ділянки відповідають О С Б Б та ЖРЕРи.
Це завжди так було спокін віків. Господар виходить і чистить перед собою сніг. Нічого дивного тут немає. Ну, набагато зручніше сидіти вдома перед комп'ютером і в соціальних мережах сварити владу, аніж вийти і взяти лопату і почистити перед собою власний же будинок. Те ж саме стосується О С Б Б. Для багатьох було відкриттям, що від того моменту, як вони прийняли на баланс будинок і створили О С Б Б, утримання прилеглої території відноситься до її компетенції.
Проте ужгородці запевняють, рідко хто з власної ініціативи виходить на вулиці з лопатами розчищати сніг. Якщо навіть один вийде, то це нічого не змінить. Люди стали пасивні.
Ну, пішли би, ну, ну кому інтересно, наприклад, хто має машину, не може виїхати. А другий, хто от вже пристаріла людина і боїться за хлібом вийти, вже скільки було випадків, що тут падали і в лікарню забирали людей. Тобто Прямо в Ужгороді таке було буквально на, на днях.
Ініціативи немає такої від людей.
Нема.
Трошки.
А ви самі чистите?
Та я наверху живу, та я навіть лопати не маю, чесно.
А от у селах ситуація значно простіше, каже Оксана, жителька Нижнього Солотвина. Кожна родина в селі чистить свої прилеглі території самостійно.
Кожен має біля свого будинку почистити. А як же, як вийти йому це з машину, це, це так, це з дитину, це з коляску, звісно, що так.
Хоча підприємців і власників магазинів та кафе попередили про штрафи за недотримання правил благоустрою, не всі розчистили території від снігу. Одні зовсім проігнорували ці вимоги, інші навели лад виключно перед своїми сходинками. В Ужгородській міській раді кажуть, що вже неодноразово проводили роз'яснювальні бесіди з ужгородцями, аби вони дотримувалися правил благоустрою міста. Проте такі заходи нічого не дали. Єдиний варіант – це виписувати штрафи.
Єдиний важіль впливу на ситуацію – це системно широким фронтом піти і штрафувати їх. Да? Іншого наразі світ не придумав.
Перші дні після снігопаду муніципальна поліція ходила і займалася профілактикою прибирання снігу. Попереджала, звертала увагу, наголошувала, виносила приписи. Звісно, по аналізу ситуації зараз будемо переходити до більш радикальних якихось заходів.
Вже наступного тижня представники Ужгородської міської ради разом з муніципальною поліцією проведуть черговий рейд.